Здорово, трейдери! Сьогодні розберу свою позицію, яку брав на євро. З вчорашнього дня я чекав шортів до даних пулів ліквідності. У нас є перша ціль, друга ціль, третя ціль і четверта ціль. Чому чекав шорт, я пояснював у своєму безкоштовному telegram-каналі. Зараз сюди вставлю премарки, які скидав з самого ранку, і після цього розберемо мою точку входу. Всім доброго ранку! Розберемо пріоритетність руху по євро на сьогоднішній день. Сьогодні у нас перший день жовтня місяця. Ми так і не змогли закріпитися вище даного фракталу. Залишаємо за собою F V G місячного таймфрейму, що може нам говорити про дисбаланс зі сторони покупців. Як я хотів би бачити наступну місячну свічку, це із заколом F V G і отримання реакції. Недільний таймфрейм. У нас тут нічого не змінилось. Тут у нас є закол в F V G. Ми знімаємо максимум минулого місяця і отримуємо реакцію. Daily time frame. Вчора отримали повторний тест rejection блока і дійшли до перших цілей. Я вчора позицію не брав, бо не знайшов для себе моделі для точки входу. Знизу є ще достатньо ліквідності. Але ми маємо пам'ятати, що це все контртренд і можемо отримати реакцію від будь-якого елемента price action. Далі чотири години. Тут у нас є rerate. Залишаємо F V G зі сторони продавців. Плюс у нас тут є B P R. Хороша зона для точки входу. Е, Перша ціль буде виступати для мене це P D L. Далі маємо цю ціль, цю ліквідність і дану ліквідність. Годинний таймфрейм. Ми вже пробиваємо зону True Daily Open.
І Daily Open. Е, дивіться, чи я буду чекати ціну тільки в цьому діапазоні, тільки тут шукати позицію? Точно ні. В мене є перший саппорт, це F V G годинного таймфрейму. І мені цікаво перша зона, від якої ми можемо отримати реакцію. І якщо буде модель в даному діапазоні, я буду брати позицію. В принципі, все. Всім гарного торгового дня, не лудіть. Давайте продовжимо. Оприділивши низхідний контекст на сьогоднішній день, все, що мені потрібно було, це дочекатись моделі для точки входу. Що в нас є в даному діапазоні? Ми маємо F V G годинного таймфрейму. Бачимо, як Азія сама себе перезнімає. Формуємо M п'ять Shift перед відкриттям франкфуртської сесії. В цьому місці я вже хотів заходити в позицію, але не працював термінал в даний момент. Далі. Франкфурт відкривається агресивно шортовою свічкою. Я ще тут не заходив. Закріпляємося тілом на M п'ять та M п'ятнадцять. Тим самим формуємо злом структури на M п'ятнадцять. Ми прийшли в зону Daily Open, який дає реакцію, і на відкаті я вже брав позицію маркетом з таргетом першим на P D L, стоп за маніпуляцією, і в нас виходить два і два R R. Після тесту Daily Open ми коректуємося до зони True Daily Open, до зони B P R M п'ять. Тим самим ми тестуємо Rejection блок годинного таймфрейму. І в нас відкривається лондонська сесія. На відкритті лондонської сесії ми моментально тестуємо F V G M п'ять, який залишив нам Франкфурт, і продовжуємо низхідний тренд до наших таргетів. До всіх таргетів ми сьогодні дійшли. На сьогодні все. Залишу свій telegram-канал під відео.